Скажіть щось обнадійливе, будь ласочка, а накрутити ми й самі себе можемо. Так вже хочеться тієї тиші в нас і якихось катаклізмів там. Це була підводка до блоку «Гарні новини для України».
А воно не обнадійливе, воно об'єктивне. Тобто, дивіться, перше, треба зараз дуже уважно слухати себе і слухати те, що буде після, а не те, що відбувається зараз. Нас будуть старанно відволікти інформаційно і вивести в той фон, що нам необхідний спокій на зараз. Знаєте, ми зараз зробимо якусь дію, котра нам принесе спокій. І завжди ми думаємо в форматі довготривалої, я сторонник, думаю, в довготривалій перспективі. Хочете, сьогодні ми вам відріжемо палець. І завтра, чесне слово, рука у вас залишиться. Або ми можемо все ж таки поборотися за этот палець, зберегти його.
Угу.
І завтра ми не будемо повертатися чи за якісь 5-10 років до цієї ситуації. Іноді буває просто дуже сильно боляче, як зараз, що хочеться, щоб цей біль припинився хоча б на хвильку. Але я не впевнений, що далі нам від цього буде легше. Тому не перше, не яка рекомендація? Не дуже критично сприймати інформацію, котра йде зараз з різних джерел, тому що ну, навіть російські ліберали, якщо їх дивитесь, котрі знаходяться в Європі, вони дуже сильно змінили останні тиждень свої наративи і почали підготовлювати нас до різноманітних сценаріїв, котрі начебто нам на користь, і повертаючись до конструкції, що не все так однозначно. Перегляньте останнє там, хто?
Угу.
Дудя перегляньте, як людина показала свої справжнє обличчя. Перегляньте Невзорова, котрий починає так само.
Я Дудя, до речі, давно не дивилась.
Ну, Дудь з Невзоровим з останнє інтерв'ю найбільш резонансне, коли просто там вони хороші русські проти плохих і тому подібне. Всі, ну, ліберальні блогери, вони дуже таке, знаєте, як на свій розсуд починають викручувати.
Зраду, коротше. Я знайшов там зраду. Хто дивиться, хай подивиться. Хто не дивиться, можете не дивитися.
А я подивлюсь, подивлюсь. Я просто не підписана на них, зайду подивлюсь.
І друге, інформаційне. В нас брехливість і маніпуляція інформацією, вона буде продовжуватися, я думаю, в вересні. Друге, якщо дивитися з точки зору розкладів на Росію, у них хірові розклади. І далі буде тільки гірше. Незважаючи на те, що вони старанним чином намагаються зробити ілюзію, що все під контролем і все йде за планом. Я думаю, що ми так ще трошечки і дійдемо не тільки до палива по талонах, а й до їжі.
Угу. Друзі, тут ми не ми, а вони.
Ну, вони, я кажу, що вони дійдуть до таких. Мені, на себе нормально.
Вересень ви вже заглядали, бо серпень програється, як ви і казали. Що там по вересню? Бо там ключовий перехідний період. Я пам'ятаю, на початку року ми говорили.
Якщо брати в форматі енергії вересня, це нагадує намагання піти ва-банк. Тобто ресурсно піти ва-банк. При цьому дуже цікаво, якщо переглядати саме Росію, в неї туз пентаклів, типу все, ну взагалі все. Тобто гірше не буде не за того, що завершилося, а й за того, що гірше бути не може. І є момент ситуації, що ти не допрацював бажаний план, а уходиш в якусь маніпулятивну складову, обдурити і тому подібне, і знов ж таки призвести до глобального якогось конфлікту. Я думаю, що дуже велика загроза в не перемир'я, не завершення процесу, а навпаки нової війни.
А нової війни.
Тобто воно виглядає так, що вересень, він ближче не до миру, не до паузи, а до хаосу і ланцюгову реакцію, котру ти вже не можеш просто відтягувати і виводити в якийсь інший бік. І основано це буде на пентаклях, на грошових моментах, на питаннях, котрі стосуються саме ресурсу, грошей, нестача, і що в свою чергу може призвести до втрати контролю. Ресурсний вплив.
Я думаю, що дуже даремно Трамп він там відтермінував ці санкції і тому подібне. Це могло б прискорити набагато швидше, тому що навіть воно здається, знаєте, що капля в морі, ну там НПЗ якась, заправна станція, ще щось. Але ну, подивіться, яка зворотня реакція у пересічного росіянина, коли виходять з зони комфорту. Вони одразу пишуть, що бензина 95-го в деяких регіонах немає. Десь бензин по картках, його також немає. І десь ціна піднялася. І це одразу починає більш тебе бентежити і турбувати, чим там десятки, сотні загиблих людей в сусідній країні. За рахунок, головний важіль впливу – це грошовий вплив, ресурсний вплив. Тільки за рахунок цього воно може якось звернути увагу пересічного росіянина на ці процеси, котрі відбуваються. Але, друге, є усвідомлення, тут дуже цікаво, є усвідомлення, що ти втрачаєш контроль, і ти будеш навпаки робити більш жорсткі міри і дії, зв'язувати своє населення якось по рукам та ногам для того, щоб втримати контроль за рахунок диктатури, сили, блокування, створювання своєї реальності. Як уход під купол, під колпак. Тобто ти будеш, переживаючи, що ти втрачаєш контроль, будеш намагатися вводити якісь незручні міри, котрі навпаки можуть погіршити твою підтримку серед пересічного росіянина. Думаю, що починаються поступово 30-ті роки в Росії, тобто якийсь, не знаю, контроль, доноси, гулаг і тому подібне.
І все, що раніше було, то репетиція, а зараз по-справжньому, да, може початися.
Але репетиція, тут питання в тому, що по страшному суду, тобто це було якось вибірково, а зараз по страшному суду, тобто до всіх та кожного. Таке.
І чуєте, вам на вересень оце показує в контексті якраз на вересень же оці навчання в Білорусі, на середину вересня наче призначення, і показує нову війну, і йде ва-банк.
І вежа, і ва-банк, тобто все дуже близько до того, щоб Такі фігові, знаєте, асоціації мені одразу з 39-м роком, Польщею і вереснем.
Угу. Угу.
Але, ну, може, ми нагнітаємо. Нагнітаємо? Ні.